Так, доброго вечора, ми з України. Можна сказати, непланове відео, не збирався знімати, але після відео про П Б Ч три я там казав, що досить часто до неї приматують У Д З, підривач від гранат Р Г О Р Г Н, і використовують їх в якості накольників. Це досить багато питань визвало, хочеться розповісти, як саме вони їх переробляють. Хто дивився відео про, Бог знає якої давнини, про ці гранати і про цей У Д З, то, мабуть, і самі здогадуються, як вони їх переробляють. Але, мабуть, багато хто не дивився і не розуміють як, і що з цим робити, якщо знайшлось. Так що зараз покажу, як саме переробляють оцей У Д З на підривач інерційної дії. Зробив вам такий макет з вирізом, щоб було більш понятно, як воно працює. Що вони роблять? В залежності від того, наскільки ленивий, може бути два варіанти. Або знімають взагалі важель і накольник з пружиною, який під важелем. Ось, ось, на якому воно все зібрано. Не розчековує, вибивають ось. Ну і, і потім, так як ось не тримається все діло, висмикується кільце і воно просто випадає відсюди. Другий варіант для більш ленивих, нічого вони не те саме, а просто беруть і отак от загибають рычаг. О. Загибають його отак і оставляють. Він продовжує тримати отой накольник. Таким макаром вони отримують доступ от сюди. Ну, отуди, ото, під той рычаг. Далі виколупують пробку з капсулем, спалахувачем, по якому лупе, собственно, ота ігла з цієї мишеловки. Отут воно вже виколупано. Прибирають ту пробку з капсулем. І далі отут ряд з двох отаких ото стопорів піротехнічних і крайній самоліквідатор вкручений, який підриває гранату, якщо не спрацював, ну, іменно накольник її під час броска, коли вона падає. Далі викручують вони крайній оцей стопор, прибирають і прибирають, викручують самоліквідатор. Оставляють один середній. Далі оці отвори, що вийшли, ну, засирають термоклеєм, якби герметизують. І далі до оцього стопора, що остався, тим же термоклеєм, суперклеєм, чим, чим знайдуть. Отак во присирають шматок або вогнепроводного шнура, або навіть цілу ЗТПшку. Ну, саму коротку. Отак во.
Нафіга вони це роблять? Перед, ну і все це монтується на дрон, і перед вилітом підпалюється або шматок вогнепроводного шнура, або смикається ЗТПшка, починає воно горіти, ну і за цей час дрон повинен улетіти, ну, з місця запуску. Що відбувається, коли прогорає, ну, ЗТПшка, коли вогнепроводний шнур оцей прогорає? Він прогорає і дає форс полум'я от сюди на жопку цього стопора. То там піротехнічна суміш напхана. Со стопора торчить, он, бачите, стержень. Далі в корпусі йде пружина, стиснута, і ото він випхнутий. І піротехнічна суміш, що отож напхана, не дає пружині перемістити оцей стопор, оцей стержень внутрь корпусу. Вона його тримає. Коли прогорає, він уходить всередину. Зараз спробую вам показати, як воно відбувається живцем. Он, сподіваюсь, бачите, у нас він торчить. Зараз ми його спробуємо підпалити. Он, бачите? Він уйшов. Вже у нас нічого не стерчить, прогоріло, і остатки навіть отого горілого пружина виплюнула наружу. Бачили? Підпалюється вона, скажімо так, не досить то й бадьора, ця піротехнічна суміш. І от, собственно, оце ОТО, що не досить вона бадьора і підпалюється, теж причини відмов, що, ну, що самих гранат, тому що, ну, це я в відео про гранати казав, що там взагалі їх стоїть два стопора, дублюють один одного. І дуже часто від капсуля спалахувача підпалюється тільки середній, оцей, який під ним стоїть, а крайній з самоліквідатором не підпалюється, бо суміш досить таки, бачите, туповата в плані запалювання. Тому це часта причина відмов. Ну і плюс воно ще залежить, як там з'ясувалось, від якості запресовки оцієї піротехнічної суміші. На поздніх гранатах, то, мабуть, на сучасних, вони, вона досить таки поганенька, та запресовка, підпалюється погано. От прямо як вам показав. І от буває часто, що центральний прогорів, але граната осталась на крайньому стопорі. Що робить цей стопор, коли воно прогорає? Оце у нас механізм самої гранати. Оце двіжок. Отут капсуль-детонатор накольної дії стоїть в цьому двіжку. Він підпружинений, вон пружинка впирається, яка намагається цей двіжок пересунути отуди. І поставити його, бачите, у нас по центру он торчить ігла. Оце. Ігла. Ігла накольного механізму.
Пересунути пружина намагається двіжок в крайнє положення і поставити оцей капсуль-детонатор, ну, накольної дії на проти ігли. Далі, коли граната падає, то происходить за допомогою того шарика, ну, інерційний груз, накол капсуля детонатора, від якого вибухає детонатор, який розташований отут в носі. В цьому. Ну, а від нього вибухає вся граната. Ну, або бойова частина та на дроні, на яку оце діло примотало. Все, у нас воно в транспортному стані. Його тут зараз тримає вон двіжок. Вон, сподіваюсь, бачите своїм тим шнобелем, що висунути, ось тримає його. Тримає, движка не дає йому перевестись. Плюс ще так як воно не переведено, той стан, воно ще блокує, що побачите, блокує накол. Тобі ж накольник, якщо вона впаде, питається кулька вон наколоти, але воно торцем там впирається в двіжок. Коли він переміститься, то нічого не буде заважати наколу. Якби двойной запобіжник. І капсуль-детонатор прибраний з лінії наколу, і плюс ще заблокований сам накольник, щоб він ото не гуляв, Бог зна куди. Цим ділом. Далі, що у нас відбувається, коли прогоріло оце діло? Ну, я думаю, ви вже догадуєтеся, що відбувається. Він остався один, оцей стопор, он. Як би він прогорів, я його прибрав. Движок, он, бачите, перемістився, перемістився в транспортне, ой, в бойове положення. Перейшов. І далі, коли прилітає дрон, там, ну, боєприпас, кудись в ціль, по логіки спрацьовує накольник. Вон, бачите, появився повний хід цієї тарілки. О. Сподіваюсь, через ту прозрачну бачите, що воно йде і повністю заходить ігла в цей двіжок, ну, тобто в капсуль-детонатор, що тут має ну, розташований на бойовий гранат. Тобто, що ходить. А оце, в принципі, і уся його весь устрій. Плюс ще хочу показати, наскільки він чутливий. Тобі ж, ну тут навіть не знаю, на що показати, не факт, що побачите, але почути можна. Тобі що. Чуєте? Що такого прискорення достатньо, щоб він повністю прожав. Ну, щоб він зробив отак. Щоб та кулька повністю зробила. Не дуже, скажімо так, і ну, багато йому треба для цього.
Тому причини неспрацювання, їх досить багато от валяється з цим ділом невзірваних. Причина неспрацювання перша — це потухла, потухло вогнепровідний шнур, поки летів. Буває. Друге, так як оце діло підпалюється досить, бачили, поганенько, то він не потух, він прогорів, але ніхера не підпалив стопор. І воно осталось на стопорі стояти. Якби в такому стані він остається, ну, в транспортному положенні, ото в положенні зсунутий, заблокований, ну, в общем. Але побачити ви цього не можете, тому що воно лежить же ж отак, во, все закрите, хер його знає. Ну, незрозуміло. Оце теж не побачите, прогоріло, не прогоріло, бо там ото засата, ну, гулі клеє оце діло. Тому вважайте, що вони усі взведені. Друга причина, воно все прогоріло, воно взвелося, але вибуха не произошло, якось не дуже вдачно впало. Якщо отак от воно легко, ну, спрацьовує, то, он, бачите, от в такому напрямку. Він якби по задумці повинен спрацьовувати, і саме тому тут ота кулька, і отут зроблена на тарелці, вон така конусна вм'ятина. Як би він всюдобійний, повинен спрацювати отак. Он, бачите? Спрацьовує. Но прискорення для от саме отакого спрацювання треба значно більше. Тобто ж я його рукою фактично, ну, якщо я не знаю, со всій дурі, ну, я там в камеру не поміщусь. Ну, от в такому положенні я його не можу от визвати прискорення, щоб він спрацював. От в цьому напрямку, он, взагалі без проблем. Так як це діло на дроні, то дрон прилітає, ну, не ідеально, чим він там першим чіпляється, ну, при прильоті в ціль. Тому напрямок може бути не отакий, ну, вектор прильоту, а якийсь там під вуглом, і от не вистачає от, от цього, щоб він спрацював. Друга причина відмови іменно от такого інерції. Тому що робити, якщо знайшли такий дрон, на ньому боєприпаси, на ньому висить, ну, примотано до боєприпасу, щось отаке от. Ну, самоліквідації ніякої немає, її прибрали. Ну і самоліквідація на гранаті там чотири і один, десь чотири і три секунди максимально можливо. Навіть на гранаті, якщо вона валяється більше, там, ну, скажімо, п'яти секунд, то вже самоліквідація в ній то просрала. Тут її взагалі немає, її прибирають, бо інакше воно бахне, не успів відлетіти, ну, зрозуміло. Самоліквідації немає, просто одна механіка, інерційної дії. Тому можна без проблем, ну, вони обично скотчем армованим примотують оце діло до боєприпаса, розрізати той скотч, Обережно прибрати відтуда оцей У Д З. Ну, з У Д З далі зробити отут надріз, отак от, ножем, не намагаючись його перерізати, оцей пластик повністю. Ну і просто його після того, як надріз зробили, відламати буде у вас детонатор. Скажімо, здоровенний ка де вісім. Він там ка де п'ять, по-моєму, тобі ж можна з нього детонатор зробити за допомогою сірника. Ну, можна взагалі не розважатись, кудись його, ну, викинути таке. При спробі його кинути, можете, вон, бачите, гарно розмахнулись, кинули, і воно у вас фактично в руці.
Вибухне.
Ну, один детонатор, але його теж якби вистачить, щоб було поранено. Тому кидати їх категорично нельзя. Або обережно покласти, або відрізати від нього детонатор, відламати. Після цього можна кидати. Там останеться ота маленька кадешка, яка вже особо нічого не зробить. Головне, от не робити от, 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 ніяких прискорень з цим дроном, типа вхопив і побіг галопом. Якщо нема змоги його взяти і на місці попотрати спокійно, то нехай к ньому лізти і його брати. Тому що от ці вхопив і побіг, при оцим побіг, воно зробить отак, і, і воно у вас прямо в руках.
Вибухне.
В общем, ніяких бігань, ніяких кидань з цим, ну, з таким інерційником допускати не можна. Спокійно обрізали скотч, зняли його, або залишили там на місці, де був, і забрали дрон з боєприпасом. Боєприпас потім там з нього зняли. Приробили до нього більш адекватну систему підриву і відправили в запит. Ніяких кидків, ніякої бігатні, нічого такого. Ну і боятися тут, в общем-то, нічого. Просто механіка, просто інерційний накольник. І все. Єдине, що, то не робити ніяких різких рухів, щоб не визвати оцей накол. От, собственно, і все, що можна сказати про цей інерційний накольник, зроблений з У Д З. Ставлять вони його дуже, ну, часто, ставлять скрізь. І на, ну, на П П В, на ПГшки ставлять, П Г сім по гранатам, ставлять на оті О Ф Б Ч три, ставлять, ну, в общем, на все ставлять. На саморобки, що там самі якусь бойову частину намутили, то, то у них якби цих гранат більшість, і тому вони ото їх і, і використовують саме. Тому що, ну, фактично готовий інерційник, ну, скажімо так, як він ото ізначально, ну, саме этот У Д З трохи такий дурнуватий по устрою, переускладнений, ну і плюс оця тупі оці досить на запал ті самі стопора, то через це відказів вистачає. Так що отаке, о, знайте, користуйтесь, все буде Україна.